Прогноз на тиждень із 13 по 19 січня. Вітаю вас, мої любі підписники та гості каналу. З вами практикуючий астропсихолог Клименко Наталія. Зараз поговоримо про важливі аспекти, що будуть торкатися нашого життя, щоб ви краще могли спланувати свій тиждень. На цьому тижні нас чекатиме повня. Тож період, коли ми будемо отримувати результати, а також сприятливий час для того, щоб ми могли щось допрацювати і підкоригувати. Дякую за ваші лайки та коментарі. Підписуйтеся, хто ще не підписаний, щоб не пропустити важливу астрологічну інформацію. Почнемо з понеділка, 13 січня. Місяць перейшов у знак Рак, і на підсвідомому рівні ми будемо схильні більше уваги приділяти до членів своєї родини і сприятливо саме звертатися до сім'ї, до створення затишку, комфорту своїй оселі. Ми будемо під впливом 14-ї місячної доби, символом якої є лабіринт. Розпочаті цього дня хороші справи мають більше шансів на вдале завершення. Дуже сприятливий час для спілкування, для планування, для прояву стійкості, а також буде допомагати і інтуїція. Зранку місяць буде в гармонійному аспекті удачі до Сатурну. А Сатурн – це планета, яка буде матеріалізовувати наші бажання. Буде і інтуїція, і дисципліна, що допоможуть нам вирішити ділові питання. Також місяць буде все ближче і ближче підходити на аспект опозиції до Сонця. Зараз місяць в знаку Рак, і це допомагає нам застосовувати свою інтуїцію. Марс залишається в гармонійному аспекті удачі до Нептуну, тобто це аспект віри, коли ми зможемо свої мрії, свої бажання втілити в життя за рахунок активних дій. Ближче до вечора місяць буде у з'єднанні із Марсом, починає діяти цей аспект. Тобто в цей період наші дії можуть бути на підсвідомому рівні, тобто нам буде допомагати інтуїція виконувати правильні дії. Головне – тримати емоції під контролем. Сприятливий час для того, щоб надихати на благодійні вчинки інших. Цього ж дня Сонце буде в гармонійному аспекті удачі до Урану. Сприятлива можливість для зустрічей, для спільних обговорень з однодумцями, з друзями, а також впровадження в свою діяльність чогось нового і креативного. Це чудовий аспект прояву творчості. Із 15 години 20 хвилин ми будемо під впливом 15-ї місячної доби, яка вважається критичною. А в цей період ще сильніше Сонце із місяцем вступають в опозицію. Енергії дуже багато і вона не приборкана. Ми можемо вже відчувати багато енергії для реалізації своїх планів, а також підвищену напруженість. У вівторок, 14 січня, у 00 годин і 27 хвилин буде повний місяць. Це період, який буде висвітлювати нам теми, куди потрапляє місяць. Для раків це буде перший сектор, тобто ви можете мати більше ясності стосовно вашого статусу, вашого іміджу, вашого прояву в світі, того, як вас бачать інші люди.
Більш детально окреме відео скоро буде на каналі стосовно повного місяця. Із 6 години ранку і 46 хвилин і до 11 години 10 хвилин місяць буде без курсу. В цей період особливо будьте уважними на дорогах, адже дуже багато неприборканої енергії, і це період підвищеної агресивності. Місяць цей період також буде в опозиції до Плутону, тобто це може бути певне обмеження наших бажань та аспект руйнувань та перешкод. В цей же період місяць у з'єднанні із Марсом. Будьте уважними на дорогах і у поводженні з колючими ріжучими предметами. Можлива емоційна нестабільність, проте місяць буде в гармонійному аспекті до Нептуну, а це період, коли ми можемо розуміти інших людей. Сприятливий період для прояву творчості, благодійності, зростатиме наша інтуїція, саме вона допоможе нам вирішувати поставлені задачі. Місяць також буде в гармонійному аспекті можливостей до Урану. Сприятливо впроваджувати щось нове і креативне в своє життя, позбавлятися від непотрібного. Також цього дня Венера, яка символізує наші взаємовідносини та гармонію, буде в напруженому аспекті до Юпітеру, планети авторитету та розширення. Тож можуть бути лінощі, можливі надмірні витрати, а також сварки із авторитетними людьми. Із 11 години 11 хвилин місяць буде переходити в знак Лев і сприятливо проявляти свою щедрість, виступати, взаємодіяти із дітками, влаштовувати свята, спілкуватися з представниками знаку зодіаку Лев. В середу, 15 січня, ми будемо під впливом 16-ї місячної доби. Її символом є метелик, період кардинальних рішень, творчих змін та нових творчих ідей. Сприятливі також і примирення. Важливо зберігати гармонію та рівновагу. Цього дня сприятливе очищення, тим більше, що місяць спадаючий, позбавляємося всього непотрібного. Це період сприятливий і для аскези, підходить він і для зачіски та стрижки. В той же час Марс буде в напруженому аспекті до Сонця. Це період підвищеної конфліктності, напруження. Тож також будьте обережними у поводженні із металевими, колючими, ріжучими предметами, будьте уважними на дорогах. А після 11 години місяць буде в гармонійному аспекті можливостей до Юпітеру. Це сприятливий період для того, щоб ви заручилися підтримкою впливових людей. Юпітер залишається в напруженому аспекті до Венери. Тож слідкуйте за своїм бюджетом, щоб не було перерозходу фінансів. Сонце все ближче наближається до з'єднання із Плутоном і надає нам багато енергії, багато сили волі для того, щоб ми проявляли відповідальність і реалізовували поставлені цілі.
15 січня і до 16 січня Меркурій переходить в 11 градус Козерогу, в свій королевський градус. Прислухайтеся до інформації, яка надходить в цей період, до нових знайомств. Ця інформація вам ще знадобиться і може бути корисною для реалізації ваших планів. А з 18 години ми будемо під впливом енергії 17-ї місячної доби. Це сприятливий період для очищення та внутрішньої свободи. В четвер, 16 січня, ми будемо під впливом 17-ї місячної доби зранку, а з 19 години і 18 хвилин на нас вже буде діяти 18-та місячна доба. Тож зранку є сприятливим колективне обговорення питань, ділові зустрічі, а з настанням 18-ї місячної доби, символом якої є дзеркало, а вже не бажано планувати різноманітні справи та поїздки. Варто займатися підбиттям підсумків, завершувати поточні справи. Практично весь день місяць буде без курсу із 6 години 10 хвилин і до 18:44. А вже після 18 години 45 хвилин місяць буде переходити в знак Діва і сприятиме очищенню, щоб ми дотримувалися порядку, більше уваги приділяли своєму здоров'ю, хороший час для покупок або ж початку прийому вітамінів, покупки канцелярії, засобів по догляду за своїм тілом. Тобто, якщо є така можливість, то після 19 години краще вирішувати всі бізнесові питання. Весь день буде діяти напружений аспект між Сонцем та Марсом. Це аспект опозиції, кардинальних рішень, кардинальних дій, але вже тактику потрібно буде змінювати, адже Марс ретроградний. І лише після 13 години і 7 хвилин Меркурій, який символізує інформацію та спілкування, буде в гармонійному аспекті до Венери та Сатурну. Венера з Сатурном зараз у з'єднанні, і це хороший період для ділових контактів, для зустрічей, які будуть довготривалими та відповідальними. А саме тут Венера стійка, і Сатурн дещо допомагає їй контролювати витрати, в чомусь економити та бути дисциплінованою. І саме ці аспекти допомагають нам зустрічатися з людьми, підписувати важливі угоди, якщо вони потрібні, сприятливі для конструктивних обговорень та виступів. Близько 15 години дня Сонце буде в гармонійному аспекті можливостей до Нептуну. Чудовий аспект для прояву благодійності, для молитви, реалізації творчих проєктів. У п'ятницю, 17 січня, місяць продовжує залишатися в знаці Діва, також сприятливо прибирати, наводити порядок, розкладати все по поличках, спілкуватися із представниками знаку зодіаку Діва, читати, купляти канцелярію та всьому тому, що сприяє здоровому способу життя.
Ми будемо під впливом енергії 18-ї місячної доби. Місяць буде в напруженому аспекті до Юпітеру. Тож це можуть бути сварки з авторитетними людьми, лінощі, період нестабільності емоцій. Але ввечері місяць буде в гармонійному аспекті до Меркурію. Це хороший період для зустрічі, спілкування, для вирішення питань бізнесу, а також для отримання важливої для вас інформації. Також цього дня Меркурій буде і в гармонійному аспекті до Венери і Сатурну, сприятливе партнерство, довгострокові покупки, а також довгострокові договори та відповідальне ставлення до своїх партнерів. У суботу, 18 січня, ми будемо під впливом критичної 19-ї місячної доби. Енергетика цієї доби допомагає моральному очищенню думок, і цей день дає можливість відрізнити свої думки від нав'язаних стороннім впливом. Символом цього дня є павутина. Будьте обережними з новими ідеями та знайомствами. Це субота, приділіть увагу чистоті своїй оселі та просто відпочивайте, будьте на природі. У неділю, 19 січня, із 4 години ранку і до 5 години і 31 хвилини буде місяць без курсу, а потім місяць переходить в знак Терези. Сприятливо зустрічі, партнерські взаємовідносини, щоб ми підтримували гармонію, в першу чергу в своєму серці, в своїх думках, сприятливо наводити красу, купляти квіти. Ми будемо під впливом 20-ї місячної доби. Її символом є орел, день сприятливий для визначення мети, а також активних дій. Місяць в гармонійному аспекті до Сонця та Плутону допоможе нам втілити наші плани в життя, звільнитися від всього непотрібного і застарілого. Пізно ввечері, ще в суботу, місяць перейшов в опозицію до Нептуну. Потрібно слідкувати за якістю води, їжі. Це може бути періодом небезпек. Пропрацювати можна через молитви, через медитації або ж перегляд фантастики. Допомагати вистояти також зранку буде гармонійний аспект між місяцем, Сонцем та Плутоном. Сприятливий період також і для комунікації. Впродовж усього дня Меркурій буде в гармонійному аспекті до Венери та Сатурну, що вказує на сприятливий період щодо спілкування, зустрічей, вирішення головних задач. Марс буде в гармонійному аспекті до Урану, що дає можливість втілити щось нове і креативне в свою справу, впровадити щось нове.
змінити тактику. А ввечері місяць буде в гармонійному аспекті до Юпітеру, оскільки зараз Юпітер також ретроградний, це може бути повернення і підтримка повторно авторитетних людей, а також можливість реалізувати ваші плани.
Ввечері після 22 години Сонце буде переходити в знак Водолій. Вітаю всіх водоліїв з настанням ваших днів народжень і бажаю вам реалізації ваших планів.
Сподобалось відео, підписуйтеся і до наступних зустрічей в наступних відео.